Доброго ранку, мої любі діти! Рада вас я знов зустріти. А поговоримо ми із вами про сад і город, що де зростає та як дозріває. Дітки, багато хто із вас полюбляє влітку їздити до дідуся і бабусі у село, допомагати та відпочивати, знайомитися із природою та рідною землею. А на селі є сад та город, а там велич усякого росте: овочі, фрукти, ягоди та зелень. Дітки, а чи знаєте ви, а де ж росте зелень та овочі? Так, на городі, на грядочках. Дуже гарно на городі, там така краса, що й годі, кукурудза й гарбузинка у жовтесеньких хустинках, в шароварах помідори, в довгих платячках квасоля, бурячки та огірочки мають вишиті сорочки, цибулиночки маленькі у спідничках зелененьких, в сарафанчику морквинка зеленіє капустинка, бо зелена в неї стрічка, баклажани ніби річка. Оці сині баклажани розляглись, мов на дивані. Запишався ген горох. Ой, смішний який він, ох. Чую, чую, чую сміх. Розсмішив нас кріп усіх. Взяв за руку він Петрушку і спитав: ти хочеш в'юшку? Та сказала: хочу в борщик. І полив рясний їх дощик. Дуже гарно на городі. Там така краса, що й годі. Хлопчики, дівчатка, а де ж зростають і дозрівають ягоди та фрукти? Правильно, у фруктовому саду. Фрукти на деревах, а ягідки на кущиках. Фруктовий садок є у нас молоденький, є яблуні в ньому, груші та сливи. Разом із батьками його посадили, вже й тягнуться вгору деревця маленькі. Підростатиме з вами разом оцей сад. Це вчуваються тата й мами слова. А яким буде він, то від вас вже залежить. Доглядати його повсякденно належить. Кожен кущик та деревце прагне уваги. Як про вас ми піклуємось, дітоньки, змалку, так про сад ви подбайте і виросте згодом та віддячить вам цвітом чудовим і плодом. Дітки, я думаю, ви були дуже уважні і запам'ятали, що на городі ростуть овочі та зелень, а у садочку ростуть фрукти та ягідки. Тож вперед з вами грати у гру, що росте на городі, а що у садочку. Будьте уважні. Дітки, що це? Так, молодці, ви впізнали. Це груша. А де ж вона зростає?
Молодці! А груша росте на дереві у фруктовому садочку. Хлопчики, дівчатка, а це що ви впізнали? Молодці, це огірочок. А де росте огірочок? У саду чи на городі? Молодці, огірочок росте на городі. А це, діти, що ви впізнали? Молодці, це абрикос. Де абрикос зростає? Ну, звичайно, у фруктовому садочку на дереві. Діти, а це що? Так, це капустина. А де дозріває, виростає капустина? Так, ви великі молодці. Капуста росте на грядочці, на городі. А це що, дітки? Так, молодці, ви добре знаєте картоплю. А хто пам'ятає, а де вона зростає? Так, чудово! А картопля росте на городі. А це, дітки, ви впізнали, що таке? Правильно, це слива. Де росте слива? Розумнички, а слива росте у фруктовому садочку на деревці сливці. А ось іще у нас один є плід. Як ви думаєте, де він росте? Чудово! Ви впізнали, що це морква, а вона росте на городі. А це, діти, що? Так, це помідор. А де росте помідор? Молодці! Помідорчик росте на грядочці, звичайно ж, на городі. А це що таке? Молодці, це ягідка малинка. А де росте малинка? А малина росте у фруктовому садочку, але на кущику малини. Адже ягідки ростуть на кущиках. Ну що ж, дітки, ви сьогодні великі молодці і знаєте, що де росте. Чудово! Щоб отримати гарний урожай, запам'ятайте, про город і сад подбайте. Тоді будуть вітаміни, насолода, смакота, все найкраще для дитини. Молодці, дітки, ви сьогодні старанно займалися. Я кажу вам до побачення. Скоро обов'язково зустрінемося.